Доброго дня. <clears throat> Таке відео для початківців. Ем, Яку систему вибрати утримання бджіл, систему вуликів. Ну, що я скажу? Тут е, дуже таке спірне питання. Е, Почнемо з того, що скільки пасічників, стільки і варіантів утримання бджіл. І що саме цікаве, що кожен пасічник відстоює свою е, систему як найкращу, і переубідити його в цьому е, неможливо, поки він сам не змінить свою думку. А думку міняє <clears throat> дуже часто пасічники, бо е, деякі пасічники, які займаються п'ять-шість років лежаками, потім спробували корпусну систему, е, переходять е, на корпусну і кажуть: "Ой, а чого ж це я раніше так не зробив?" Або ті, що займалися е, рамкою тільки Дадана, а потім вирішили перейти на магазинні рамки сто сорок п'ять, теж так кажуть через декілька років, що їм так краще. Але буває таке, що е, спробуючи другу систему, люди опять повертаються до системи попередньої, яка їм більш сподобалася. Е, Що зі своїх спостережень скажу, Е, це індивідуально під кожну людину. Е, Допустим, якщо там е, у вас болить спина і ви не можете носити, е, переставляти корпуса, то ясно, да, ви робите е, під себе це лежак, і лежак ставите на високих е, підставках для того, щоб при огляді сімей і відбору меду ви не якомога менше згиналися. Да? Ну, якщо у вас там больна спина і ви не можете корпусними вуликами займатися. Да? Е, е, Далі ще що можу сказати, по системі я спробував всі практично. Української рамки в мене тільки не було, а так всі рамки в мене були. Е, Буває, що індивідуальна як людина, так і індивідуальна і сім'я. Е, Тобто одна сім'я дуже гарно розвивається на рамки Дадан, е, друга на Руто розвивається, третя на сто сорок п'ять рамки гарно розвивається. Тому, е, якщо ви маєте на пасіці декілька е, типів вуликів, то це дуже гарно, ви можете експериментувати з сім- сім'єю, яка, допустим, не хоче йти в сто сорок п'ятий корпус. Буває таке, що е, зайняли вони нижній гніздовий корпус, а в сто сорок п'ятий корпус не хочуть йти. То ви можете пересадити цю сім'ю в інший вулик і побачити, який результат. З моєї практики було таке, що не хотіли йти, я пересадив цю сім'ю в лежак, і вона е, до кінця сезону принесла м, більше бітону меду. Так що розвиток в лежаку в неї пішов активніше, ніж розвиток е, в корпусному вуликі. Так що перед тим, як почати, е, це не обов'язково е, прислухатись до якоїсь одної думки. Да? Там ось у вас якийсь там знайомий пасічник вам підказав, що е, лежак і тільки лежак, початківцю тільки лежак і другої системи не потрібно. Це саме гарно. Так як я вже казав раніше, кожен Пасічник е, хвалить свою систему і вважає її саме найкраще. Но е, початківцю потрібно спробувати, я думаю, все. Звісно, за один рік все зразу ви не зможете спробувати, е, але саме елементарно почати з, з рамки Дадан, м, там, з лежака, е, і купити один корпусний, бо ви починаєте не з одної сім'ї, як мінімум з двох, з трьох, з п'яти. Да, то зробіть два-три типи вуликів. І за рік ви вже якийсь аналіз собі зробите. Е, За два роки ще якийсь аналіз. І на третій, четвертий рік ви вже будете е, знати не- наверняка, е, що вам потрібно і що вам удобно. Е, Бо починати зразу заказувати, допустим, двадцять лежаків, а потім вам не сподобалося і ви переходите на корпусні, а ці ви приходиться продавати. Тому, як ви починаєте три, чотири, п'ять е, вуликів, візьміть різні системи. Візьміть дванадцятирамковий вулик, десятирамковий, восьмирамковий і лежак. Оці системи, і так же саме і з рамками. двісті тридцяту, сто сорок п'яту і трьохсоту рамку. І спробуйте, е, і тільки тоді ви визначитесь е, лично для себе, яка система е, для вас е, запотрібна. Бо я повторюся, що дуже багато пасічників, займавшись одною системою, через п'ять, шість, сім років переходять на іншу систему. Е, І я вважаю, це правильно. Стояти на одному місці не потрібно. Потрібно рухатися, потрібно слідкувати за новими віяннями в бджільництві, і тільки тоді ви доб'єтесь якогось успіху. Ну, от якось так.